Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарного врожаю овочевих культур у дві тисячі двадцять четвертому році. Хтось може сказати, що квітень місяць – це запізно для того, щоб сіяти насіння на розсаду. Але досвід наших підписників, наших глядачів свідчить якраз про те, що можна і в квітні місяці посіяти насіння овочевих культур і отримати ще й гарний врожай, тим більше, що у нас йде зміщення часу року, тих періодів, які називаються весна, літо, осінь та зима. Отож, завдяки оцим дослідам, які проводили наші глядачі і наші підписники в минулому році, тому ми і склали, за вашим проханням, оцей гороскоп. Що ж, не почнемо. Агрогороскоп посіву насіння помідорів, перцю, баклажанів на розсаду в квітні дві тисячі двадцять четвертого року, час київський. Хочу зразу сказати, що у нас ці два періоди, вони підходять для всіх оцих названих овочевих культур. Але іще є один період, який, в який можна сіяти тільки насіння баклажанів. І зараз ми це з вами розглянемо. В цей період тільки баклажани. Але якщо, це якщо ви не встигнете тут, то ви можете використати цей період. Ми зараз його більш детально розглянемо, а зараз приступаємо спочатку, які у нас гарні періоди. Гарний період починається одинадцятого квітня в тільці, зростаючий місяць з початку доби до дванадцятої тридцяти, далі місяць без курсу. Рак, зростаючий місяць чотирнадцятого квітня всі двадцять чотири години, п'ятнадцятого квітня з початку доби та до десятої години ранку. Наступний період ми не використовуємо знаку рак, тому що в нас буде перехід місяця з першої у другу фазу. І цей перехід починається, цей стресовий період, з десятої години ранку, саме п'ятнадцятого квітня. Ну ось тепер ми з вами розглянемо іще один період, додатковий, не встигли тут, і вам необхідно вже другу половину місяця квітня посіяти насіння баклажанів. Є тепличники у нас такі, теж заказують розклади такі. Тому для баклажанів, тільки для баклажанів використовуємо терези, зростаючий місяць. Будь ласка, терези не люблять помідори та перець. Дуже поганий врожай, рослини дуже слабі і як суховаті всі, і плоди не смачні, до речі, коли в терезах сіяти. А ось баклажани дуже гарні виходять. Тому ми можемо ще посіяти баклажани двадцять першого квітня з сьомої години ранку починаємо і до кінця доби. Будь ласка, будьте уважні, будете календар дивитися, і не знаючи інформації повної, ви будете просто здивовані, чому ми не пропонуємо двадцять другого чи двадцять третього сіяти насіння баклажанів, а тому, що це спалений шлях місяця. Далі двадцять друге, двадцять третє неповний день, спалений шлях місяця. Цей час не підходить для посіву насіння на розсаду будь-яких рослин, не тільки баклажанів, будь-яких абсолютно рослин. Спалений шлях місяця – це дуже поганий час для початку будь-якої справи, а тим більше нового життя, яке нам буде дарувати врожай. Ну що ж, ми завершуємо це відео, відповіли на ваші прохання, підготували такий гороскоп. Ми бажаємо вам здоров'ячка, бажаємо успіхів у ваших працях з землею, з насінням, з рослинами. І зустрінемося з вами в наступному новому відео на нашому каналі. На все добре!